Доброго дня, мої любі малята! Діти, погляньте, скільки різнокольорових кульок. Якого ж вони кольору? Якого кольору ця кулька? Так, синя. А ця? Правильно, жовтого. А ця? Зеленого кольору. Молодці. Ця кулька? Червоного. А ця? Сірого. А ось ця поряд з нею? Чорного. Правильно. Скажіть мені, діти, будь ласка, а кульки важкі чи легкі? Так, звісно, легкі. І вони можуть літати. А літати вони можуть тому, що всередині кульки повітря, тому й називають їх повітряні кульки. Отже, діти, що всередині кульки? Так, повітря. Повітря є повсюди і завжди навколо нас. Повітря особливе, тому що воно прозоре, невидиме. Щоб ми могли дихати, повітря повинно бути чисте, без сторонніх запахів. А забруднене повітря шкодить усім, хто ним дихає. Діти, давайте поміркуємо, кому ж воно потрібне повітря. Повітря потрібно травичці, деревам, тваринам, пташкам. Без нього вони просто загинуть. Навіть квітам потрібне повітря, метеликам, павучкам, жучкам, мурашкам і, звісно ж, людям. Ми без нього жити не зможемо. А ще повітря може бути тепле або холодне. Піднесіть рученята до ротика та подихайте. Вдихаємо носиком, а видихаємо через ротик повільно. Відчуваєте тепле повітря? Так? Отже, малята, яке повітря? Прозоре, невидиме, дихати краще чистим повітрям. А для кого ж воно потрібне? Пригадаємо? Для квітів, тварин, птахів та людей. А зараз пограємо з вами в гру «Кому потрібне повітря?». Розглянь уважно картинки і скажи, кому потрібне повітря.
Квіти. Так. Окуляри. Ні. Черепашка. Так. Песик. Так. Кінь. Так. Дерево. Звичайно, так. Машина. Ні. Метелик. Так. Пташка. Так. М'ячик. Ні. Вентилятор. Ні. Крісло. Ні. Іграшки. Ні. Дівчинка. Так. Молодці. На сьогодні все. До побачення.